Вітаю! З вами Роман! Як багато хто з вас пам'ятає, ми часто розповідали про нашу акумуляторну техніку серії SmartLine. За посиланням, що з'явилося на екрані, можна ознайомитись з даними оглядами. Нещодавно в нас запиталися, чи могли б ви розповісти нам про перфоратори даної серії. Тож сьогодні мова піде про три моделі акумуляторних перфораторів: Vitals Master A R A десять вісімнадцять два P, Vitals Master A R A шістнадцять вісімнадцять два P та Vitals Professional A R A двадцять два вісімнадцять P B S. Та спочатку нагадаю кілька слів про переваги акумуляторного інструменту Vitals. SmartLine – це лінійка техніки, що працює на єдиному акумуляторі. До серії входять електроінструменти та садова паркова техніка. Основні переваги SmartLine – свобода використання інструменту, зручність через відсутність проводів, універсальність завдяки єдиній батареї для всього інструменту в будинку, фінансова вигода, літій-іонний акумулятор, який має широкий діапазон робочих температур від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія. А ми підемо далі. Кожна модель перфоратора постачається з набором біт та свердлильним патроном з хвостовиком ес ді ес плюс. Тож, обравши перфоратор, ви одразу зможете почати роботу, адже немає необхідності купувати витратні матеріали окремо. Тепер перейдемо до окремих особливостей кожного інструменту. Отже, основною особливістю першої моделі Vitals Master A R A десять вісімнадцять два P є мала вага, що робить його неймовірно зручним при роботі зі стелею або в важкодоступних місцях. Додаткова особливість даного перфоратора – показчик напрямку обертання шпинделя. Сила удару дорівнює нуль цілих дев'ять десятих джоуля. Наступна модель – перфоратор акумуляторний Vitals Master A R A шістнадцять вісімнадцять два P. Він має дві швидкості обертання шпинделя. Це дозволяє проводити свердління в металах та інших міцних матеріалах з підвищеним крутним моментом і не перегрівати свердло. Третя, найстарша з моделей Vitals Professional A R A двадцять два вісімнадцять P B S. Як і всі інструменти Professional серії SmartLine, даний перфоратор має безщітковий двигун, що збільшує запас потужності та ресурс пристрою. Модель має чотири режими роботи: свердління без удару, свердління з ударом, поворот робочої оснастки та удар без свердління. Для освітлення робочої зони та зручності роботи мають лед підсвічування, яке розташоване у нижній частині інструменту. Важливо, батарея та зарядний пристрій до комплекту постачання не надаються, тож їх необхідно придбати окремо. І ще трохи про основні характеристики перфораторів серії SmartLine.
Гарантія на дві моделі перфораторів Vitals Master становить тридцять шість місяців, а на старшу модель Vitals Professional шістдесят місяців. Дякую за увагу! Це основні моменти, на які хотілося б акцентувати в даному відео. Якщо у вас є запитання, залишайте свої коментарі нижче під відео. А щоб не пропустити найцікавіше, підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок. І пам'ятайте, інструменти Vitals для надійної роботи задоволення!